Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Всіх вас поздравляємо із вступленням праздника Пасхи. Но вкушаємо Пасху завтра рано після ранньої літургії, то есть після чотирьох годин. Ну, якщо е, буде можливість, ми вночі маємо свою святу Пасху по традиційному, як в Закарпатті тисячу років вже співаємо перші дванадцять годин пасхальні пісні. Ну, всім остальним не предписуємо, бо переселені люди мають кожну свою традицію. І з Богом святим. Христос воскресе!
Воістину воскрес!